А, це у нас авіаційна ракета Р тридцять сім, ну, це повітря-повітря, тобто повітряного пуску проти повітряної цілі. Ну, теж ви бачите, да, Альтера, Analog Devices, це Сполучені Штати. Причому вона доволі свіженька, я вам скажу, вона сімнадцятого року. Ну, от сімнадцятого року самі елементи, тобто вони вже були первинні санкції після п'ятнадцятого року, вони ще використовували, вже тоді ще використовували елементну базу.
Угу. А ще про калібри нам скажіть, бо це та ракета, нагадаю, ракети морського базування, якими теж Росія достатньо часто обстрілювала територію України до недавнього часу. Зараз у них начебто немає ем, якби такого е, снабження, вони не можуть, ну, за даними наших В М С, вони не можуть перекинути ці ракети із окупованого Криму в Новоросійськ.
Ну, що я можу сказати, ракета доволі потужна. Е- як засіб протикораб... ну, це протикорабельна ракета, тобто вона ж не призначена для ураження там більш на, ну, насел... ну, по, по, на цілях там сухопутних.
Ну, сухопутних, так, цілей.
Ну, вона б'є по, по великих цілях, тобто для морського застосування, от, наприклад, вони їх застосовують на узбережжі, її дуже складно перехопити, тому що вона йде низ, ну, низько, да, над морем.
Низько, так, так.
На, перш, на перших етапах, коли вони навіть до Києва долітали, просто ми не очікували такого і, в принципі, засоби.
Але ми їх збивали успішно.
Ні, збивали, збивали, збиваємо Х сто один, але іноді Х сто один прилітають.
А, а, до, до речі,
Тобто коефіцієнт збиття, я вам скажу, що такий високий коефіцієнт збиття, як у нашого П П О, я не знаю, там хлопці просто боги. Тому що я, у мене батько, ну, він у мене ППОшник, ну, ще той, той, що тоді там давно звільнився. І він коли сказав, що сину, мене, такий коефіцієнт збиття, це просто вони супер професіонали, просто неймовірні, тому що навіть в Радянському Союзі такий коефіцієнт не закладався взагалі.
ну і нагадаємо, що масштабність цих російських атак, от ми мали там другого січня, наприклад, лише по Києву близько дев'яноста повітряних цілей на місто в сорок-сорок п'ять кілометрів. І більшість із них була збита.
Ні, да, це дуже високий показник, тому, в принципі, я ж кажу, дякую нашим П П О, вони просто боги.
Приєднуємося, приєднуємося. Дякую вам, хлопці із П П О, ви боги. Дуже дякуємо вам за ваш такий потужний захист для нас.
Е, ну, це, наприклад, частина ракети Р сімдесят сім. Авіаційні ракети дуже складно, там, які працюють проти авіації, дуже складно зібрати, тому що вони, в принципі, мають таку систему, як самознищення. Тобто вона, якщо не потрапила у ціль, вона проходить деякий період часу і підривається. Тобто отримати елементну базу від неї дуже складно. Ну, нам пощастило.